Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні третій випуск FIFA News. Дякую вам за підтримку мого останнього ролику, за ваші лайкоси та коментарі. Давайте подивимося, який контент яшники нам сьогодні завезли. Але перед цим ми відкриємо чудовий пак з легендою, який мені E A Sports нарешті викатили. І потім перейдемо до нагород за дивізіончики, а також зберемо паки за центральні матчі. Так, нагороди за дивізіони. Сьомий дивізіон. Я беру онтрейд, як завжди. Як завжди беру онтрейд, тому що потрібен фодер для зборочки Вальвердича. Вальвердича. Е, в дивізіонах я вже в сьомому дивізіоні зіграв я всього тридцять два матчі. І от в сьомому дивізіоні і в мене перший флажок і вогник. Ну, якось так. Я не кібер, тому для мене це непоганий результат. Так, Premium Gold Player Pack. У нас є пак за п'ятдесят тисяч. Е, є оцей, здається, він за двадцять п'ять тисяч, і оцей за тридцять п'ять два наборчики. Тобто, по сумі у нас тут п'ятдесят, сімдесят, сто двадцять і п'ятдесят. сто сімдесят тисяч паки на сто сімдесят тисяч монет. Поїхали. Будь ласка, рейтинг, рейтинг. Нема навіть вісімдесят третього. Нема навіть вісімдесят третього. Це дуже сумно. М, Дублікати. Добре, квікаємо їх нафіг. Капець. Початок гри, по суті, і вже купа дублікатів. Ну, задовбали. E Sports. Блять! Я вже думав, це Холланд. Піздець. <laughs> Це такий байт, бляха. Я забув, що Холланд зараз же тільки О Т В падає. <laughs> Такий байт, піпець. Ах. вісімдесят три плюс. Шмейхель. Він же в мене був. Чи в мене є? Нема. Ну, добре. Таке собі. Марусік. Квік. Ще два наборчика.
вісімдесят три плюс. Лукаку. вісімдесят шостий. Not bad. Вийшов такий лисий, бородатий, все як треба. Нормально. вісімдесят шостий рейтинг, це good. Гулаші вісімдесят п'ять. Оу, Семедич. Семедич. Семедич це непогано. О, він взагалі нічого не коштує. Бляха-муха. Паутіньо, оцей чувак коштує копійку. Не розумію чому. А, п'ять на чотири, зрозуміло. Таке собі. <clears throat> Так, і останній наборчик за п'ятдесят тисяч, будь ласка, ну тут хоч дайте щось топове. Бразилія. Топ. Гранада вісімдесят три. Ну що ж за лайно, а? Ох. Мюріель, добрий день, непогана картонка. Взагалі нічого не коштує. Коротше, нагороди повний шлак. Жодних нових завдань E A Sports нам не викатили сьогодні, тому перейдемо до І П К. В І П К ми з вами побачимо, побачимо Рахіма Стерлінга. Ось цей чудовий вінгер. Давайте спочатку подивимось на його стати. чотири фінти, три weak foot. В принципі, все по стандарту. High, medium, атака, захист. Ми знаємо, що в нього дуже прикольна моделька. Його стиль бігу, цей з маханням ручками, це взагалі бомба. Дуже круто те, що він грає як на лівому, так і на правому вінгері, а також на Л П. Ми його можемо переналаштувати за допомогою зміни позиції. Е, щось талантів ніфіга йому не додали. Ну, що б я сказав по цій картці? У мене на лівому вінгері грає Вінні Джонс, Вінісіус, тому я б його не збирав собі. На правому фланзі в мене грає Антоніо. Мені дуже подобається його finesse шоти і те, як він бігає. Збирати собі я його точно не буду. Але картонка дуже цікава. Якщо у вас на лівому або на правому вінгері є якісь недостатки по е, лізі А П Л, то я б вам його радив. Тим паче збірочка не дуже дорога. Е, Іашники просять від нас вісімдесят п'ятий та вісімдесят шостий склад. Першому треба ще одного гравця з Челсі, а в другому одного гравця з Прем'єр-ліги. Також яшники випустили зборочку на отаку пику якоїсь корови мертвої. Не знаю, <laughs> що це. Кому потрібен такий е, значок, можете зібрати. Ну, добре. Так, центральні матчі. Давайте перейдемо до е, центральних матчиків. Потрібен один гравець з Арсеналу, один гравець з Ліверпулю. А, гравців з одної ліги мінімум три. Рарних гравців мінімум два.
Рейтинг мінімум сімдесят п'ять, загальна хімія двадцять шість. Тобто можна збирати через одну лігу або через дві ліги, в принципі, двадцять шість хімія можна навіть через три ліги зібрати. Але, щоб було проще, можна тупо А П Л запхнути, да і все. Далі, Боруссія Дортмунд і Байер. В цю збірку від нас просять одного гравця Байеру або Баварії. Мінімум два німця в складі, клубів мінімум три, золотих гравців мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят два і загальна хімія мінімум двадцять два. Ніяких обмежень по лігам тут нема, тобто можна, в принципі, навіть з одної ліги збирати також. Далі, Мілан, Ювентус. Гравців з Італії просять мінімум два. Гравців з одного клубу мінімум чотири, це вже трошки важче. Рарних гравців мінімум два, мінімум срібло, хімія мінімум вісімнадцять. По рейтингу обмежень ніяких нема. І також Реал Сосьєдад і Вільяреал е, просять вони одного гравця з Іспанії. З одної, з одної країни регіону максимум п'ять, рарних гравців мінімум один і срібних гравців мінімум три в вашому складі. Загальна хімія мінімум чотирнадцять. Тобто можна срібло з бронзою перемішати і буде вам щастя. Давайте зберемо ці чудові центральні матчі та подивимося, що нам випаде. Так, почали ми з цієї зборочки, тому що на найдорожчу у мене не вистачає одного гравця з Ліверпуля. Сподіваємося, що щось випаде цікаве. Давайте відкриємо спочатку легенду, яку нам дають в оренду. Рональдіньо. Непогано. Not bad, двадцять три матчі, ніфіга собі. Це його ніфіга, можна прям цілу weekend league зіграти. Клас. Дякую. Дякую, eSports. Так, ну і перший пакет, поїхали. Ніхрена. Ніхре. Мітрович. Митрович, Митрович. Так, отаку збірочку віддаємо. Все е, з непродаваємих гравців, тому може трошки десь там дорожче, ніж на футбіні ви побачите. Це чисто з моїх гравців, які в мене є в клубі, з непродаваємих, тому я особливо не парюсь. Так, поїхали. <laughs> Бронзовий walkout, прикольно. Ну, точніше, волкауту не було, ніхто не виходив, але... Ага. Добре, добре. Ідіть в сраку. Так, третій пакет. Третій пакет. Така зборочка. Тут, по суті, треба тільки добитись хімії чотирнадцять, а, щоб у вас було три гравця срібних в складі. І далі можна накидати всякої там лайна, всякої бронзи, і все буде добре. Come on.
Я розумію, що там пак повне лайно, але це ж можливо. Угу, так, зрозуміло. Гравця з Ліверпуля доведеться докупати. Закрити останню зборочку. Так, ну і останню збірочку ми закриваємо. Отаким чином. Отаким чином оцього дядька мені довелось докупити. Я його заснайпив за дев'ятсот п'ятдесят монеточок. Нормально. Всі інші хлопці, вони тупо з мого клубу. Поїхали. Закриваємо центральні матчі на сьогодні. Ніхрена ніфіга не падає. Всі паки повідкривав, ніхрена нічого не випало. Але сподіваюсь, що може тут хоча б щось буде, будь ласка, E A Sports, please. Так. Давайте з цього почнемо. Градекі. Градекі, Градекі. Ах! So-so. Ніфіга. Оце чувак, бляха, схожий на мого сусіда. Піпець, одне лице. Так, добре, поїхали. І останній пакетик. Please. О, воно пішло. Блядь, це знову цей чувак. <laughs> Він мене переслідує. Ну хоча б він, він tradable, це добре. Дякую, E A Sports. А під ним, під ним може бути щось круте. Ніхрена крутого нема. <laughs> І дивіться, кіта. <laughs> Тільки що купив. Ай ти, боже, боже. Так, і скільки ж цей чувак коштує? Скільки, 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 скільки монеточок можна за нього виручити? Ніхрена він не коштує, тому ми його залишимо в клубі і продамо, коли він вийде з паків. Тобто на слідучому тижні. На слідучому тижні після середи він вийде з паків. Він трошки подорожче, але ми дочекаємося якоїсь збірочки, яка буде потребувати інформа. Чудово, чудово. Кейта також іди на ринок за тисячу сто ми його виставимо. До побачення. Поки є спрос на нього, треба його продавати. Ну і добре. Друзі, дякую, що подивились цей відос. Чекаю від вас лайкосики, коменти. Е, от таким чином зараз виглядає мій сквад. Е, Дахів я докупив собі, е, щоб... Блять. Що, блять? Повисла нахер FIFA. Задовбала, бляха.
Коротше, мій склад ви вже бачили в тому е, відосі. Е, по суті, ніяких змін нема, Де Хеа тільки, та поставив я Камавінгу на Ц П е, для того, щоб була хімія максимальна тридцять три. Всім дякую, друзі. Побачимось на стрімі. Слава Україні! Покеда!